Всім привіт! Ви на каналі Секрети кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачну вертуту з гарбузом, з яблуками в лаваші. Натираємо. Гарбуз у нас 500 грам і яблучка. Потрем яблучка. Готово. У нас горіхи підсмажені. Треба їх посікти. Зараз ми зробимо суміш, якою будемо мастити наші лаваші. Може, ще трохи. У нас тут 4 ложки столові цукру, це на 2 лаваша, і кориці чайна ложка з горкою. Ми розмішаємо і будемо посипати вже наш фарш, коли ми викладемо на лаваш. Змазуємо нашою замазкою. Цього фарша половина нашого натертого гарбуза сюди. От, тому що нам треба ще на один лавашчик гарно розмішати. Так, і другий лаваш накладаємо і все робимо те ж саме.
Посипаємо. Отак. Скручуємо наші вертутки. О, отак. Їх розріжемо спочатку пополам, так, а потім на три. Отак. Одна, дві. Отак. Ну, так тут так само. І так. Тепер тим, що у нас залишилося з масочкою, ми його гарно змажемо, щоб воно присмажилось гарно. О. Випікати будемо при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Ми приготовили ложечку одну меду. Зараз, поки гарячі вони, ми їх так змажемо зверху. О, наші шматочки. Мед зразу прямо розтає. Гарно, поки гарячий. О. І посипемо горішками. І горішками гарними посіченими присипемо.
Гарні, гарно пахнуть. Так. Трохи охолоне і будемо куштувати. Ой, вже він остиг. Дуже смачно. Ніжно пропеклося все, м'яко. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!